Доброго дня! Я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лада, а ви в моїй творчій майстерні. І сьогодні буде відео про те, як я пов'язала на цьому тижні. У мене були невеличкі шматочки, я робила підключення, я вам їх покажу. От, але їх було небагато. І в основному я покажу вам вже зараз на столі, що я пров'язала на цьому тижні. І подивимося разом, що в мене вийшло. У мене навіть є готова робота. От, але знімала небагато і пров'язала небагато на цьому тижні, ну так вийшло. Хоча в'язала кожен день, але трохи менше, ніж зазвичай. От, навіть є дві готові роботи, але однієї вже нема в наявності. Але є підключення. Тому я бажаю вам приємного перегляду. Так, сьогодні понеділок, зараз десь 8 година ранку. І я вже збираюсь до бабусі на день народження. Поїду раніше, звичайно, буду там трохи допомагати. І от шкарпетки я їх вчора дов'язала і випрала, але вони ще не висохли. Бачите, такий добре видно меланжик. Ось такі на блокатор я їх одягла, але вони все одно доволі широкі. Вони ще не досохли, буду <laughs> вести їх трошки мокрими, але... Так, що у нас по пушечку? Дивіться, який пушечок файний. Класно розпушилося, дуже м'якеньке, шкарпеткова. Ну, це не шкарпеткова ниточка, але такий склад: 80% мериносик, 20% ПА, 4 ниточки на спицях номер 2. Ну, можна було на більших спицях або менша кількість складень, бо вийшли такі доволі товстенькі, але нічого. От. Ну і все, що я вам хочу сказати. А на сьогодні буду брати ось цей процесик, ось ці шкарпетки. Що зі вчорашнього дня нічого не змінилося. Ось так. Тому все, бувайте. Так, отже, я одразу почну з готової роботи. Дов'язалися ось ці шкарпетки для ЗСУ. Мені сподобалося, як вклалися смужки, як дуже прикольно, подобається. Гарно. І на п'яточці також непогано. Ось така п'ятка. Робила за майстер-класом Іринки з каналу Професор Кофесова ось таку англійську п'яточку, або вельську, або англійську, ось таку.
Прикольно, мені сподобалося. Гарненько виглядає, така кругленька п'яточка. Я тут вже навіть причепила бірочку на 40-41, такі шкарпеточки. Невеличкий розмір. Бабусі моїй, до речі, дуже сподобалися ці шкарпетки. Каже, я теж собі хочу такі веселі шкарпеточки. Тут все по-простому, зв'язані на спицях номер 2. Здається, на 64 петлях. Тут у мене по передній частині йде резиночка 3 на 1. Дуже гарненький, звичайний стрічковий мисочок ось такий. Шов петля в петлю, вони вже випрані, висохли на блокаторах. Такі дуже гарнесенькі, мені подобаються. Ось такі. Такі ворсисті. І, до речі, не линяють. Пряжа Ярослав дуже, дуже приємна, не линяє. Ось такі шкарпетулі. Також, що вам хочу показати, я розпочала ще одні шкарпетки. Ось такі вони з простого такого коричневого кольору. Ось така ниточка, якщо трошки придивитися, можна побачити, що вона трошечки така меланжева. От. Така височенька резинка, але нитка така товстіша, ніж звичайна. Це в мене волонтерська ниточка. От, я знаю, що вона шкарпеткова, бо я її палила, але метражем вона трошки товща. Я в'яжу її на спицях номер 2 на 56 петлях. Дуже така вона еластична, дуже така шкарпеточка виходить, приємна, тепленька, і через це в'яжеться більш швидше. Ось така. От, шкарпеточки. Ну, це поки що, я їх буквально вчора почала, і оце, що я завчора пров'язала. Це також будуть ЗСУшні шкарпеточки. Далі в мене, спочатку йдемо по шкарпетках. Далі в мене тут в косметичці від Галинки. Так, це ще не розпочаті клубочки, які розмотала. Ось ці шкарпетки, які я в'яжу хеліксом. Дивіться, які прикольні розфарбовки.
Дивіться. Ось така. Вже я почала вив'язувати п'яточку стронг. Ось так попереду виглядає. Дивіться, ось тут мені так подобається оця розфарбовка, оця от частинка. Вона нагадує мені якісь бджолині соти чи щось таке. Дуже прикольно, дивіться. Жовтий з коричневим взагалі дуже класне поєднання. От. Тож я їх потрошку пров'язую, я буквально їх на цьому тижні лише брала до бабусі трошки пов'язати, коли їздила. От, не дуже багато над ними працювала, але все-таки трохи працювала. Ось такі кольори. Далі я вже розмотала ось цю пряжу, це Alize Comfort Socks. От. Також будуть ЗСУшні шкарпеточки. Це трошки вужчі, на вужчу ніжку будуть. І ось над чим я працювала багатенько на цьому тижні, це ось над цією кофтиночкою. Знаєте, що я зрозуміла? Варто було змінити спиці на бамбукові, і в'язання в мене пішло. Бо на минулому тижні, коли я починала, я казала, що мені трохи важко працювати з цією кофтинкою, але я зрозуміла, що це було в основному через те, що мені були незручні металеві спиці. Я почала її на металевих, і як тільки я перейшла на бамбукові, в мене зразу справа полетіла. Ось в мене вже вив'язана спинка. Бачите, ось така спинка. Тут в мене вже перед також плечі, додавання об'єднала в одне полотно, дов'язала до підрізів і вже от стільки після підрізів пров'язала. Ось така виходить, дуже вона гарна, але вона поки дуже скомкана. Але ну дуже красива, мені дуже подобається. Красива. Виявляється, варто було лише змінити спиці, і процес став вже не дуже важким і не дуже енергозатратним. Виявляється, просто не підходили спиці. Ось така кофтинка.
О, також працювала з нею. Потроху по мірі в'язання пров'язую якусь частину виробу і заправляю кінчики, щоб вони мені оце не стирчали. От зараз вже перейшла на кругове в'язання і буду намагатися уникати кінчиків. От основну цю фіолетову, я думаю, не буду від'єднувати, бо її найбільше. І може іще колись зелену доєднаю, то також її не буду від'єднувати. Буду там просто робити протяжки збоку, щоб воно менше кінчиків було. Ось така. Так, і ще лише одненьке таке маленьке. У мене ж є оця бобіночка, яку мені подарувала Юлічка Мілєєва. І це 100% бавовна, 750 метрів, ні, 700 метрів на 100 грамів. От, і я пров'язала такий зразочок в два складення на спицях номер 3. Ось такий. Але він не попраний ще, невеличкий. Мені подобається на спицях номер 3. Таке начебто і не просвічує, але і не забите полотно. Здається, все-таки нарешті мені прийшла ідея в голову щось з цього зв'язати. Бо ми буквально, я була на зустрічі минулого тижня, і ми з дівчатами обговорювали літнє в'язання. Я казала, що я не бачу на собі ніяких літніх виробів, ніяких маєчок, ніяких футболочок. І казала, що у мене є, от мені подарували ниточку, мені дуже подобається колір, але я взагалі не маю уяви, що б я хотіла з нею зв'язати. І листаючи AliExpress, неочікувано, мені попалася така там, наче маєчка, така кофточка літня. І вона мені сподобалася, фасон. Я вам зараз не буду вставляти фото, якщо я її все-таки надумаю розпочинати, я вам її покажу. Поки що я просто зв'язала зразочок і подумала, що це вона могла би бути. От, і я б сказала, що я би її зв'язала. От цю я побачила на собі. Тому, можливо, буде такий літній стартик. Але ниточка дуже гарна, красивий колір. Мені подобається. Я думаю, 100% бавовна, мені буде не жарко, тому що я маю проблему, я падаю в обмороки від спеки, тому я намагаюся носити таке щось, що мене не парить. От, і, власне кажучи, це все, що я вам хотіла показати сьогодні. Я буду рада почути вас у коментарях, поспілкуватися. Я бажаю вам рівненьких петельок і до наступних зустрічей. Бувайте!